Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій ютуб канал, а ми сьогодні будемо займатися справами в нашому місті, нібито в селі і місті. Ну тож, приємного перегляду, погнали! О, так. Сьогодні, ну, в мене так є завдання. Значить, так, зараз ми зайдемо в мою кафешку, я тут вже давненько так би не бував. Ну, так, тут що тут у нас? Моя кафешка, що тут у нас? Ну, тут у нас якби нічого не змінилося, як завжди, холодильник забитий продуктами, клієнтів не густо, ну, точніше, їх взагалі немає. Я вам розповідав про кріпера на кухні, раніше він в мене тут був, але потім я його, ну, потім він звільнився. Так. Ходіть ну сюди. Опа. Так, що тут у нас? Доброго дня, селяни. Привіт, Сонік, що ти тут робиш? Та так, нічого, прогулююсь. По моєму супермаркеті. А, що це, якісь коктейльчики? Ну, гамбургери, ну, в принципі, окей. Селянчики, охорона, покупець. <laughs> Чи так заховався, що тут з охоронцем щось робите? Ну, добре. То, мабуть, не моє діло. Ну, зараз я вибрав ось такі прикольні, хоча зараз літо. Вам не сюди, зараз літо, отут літо, ось тут все для літнього, ось тут оце все для літнього. Ходіть, тут купуйте, теж літнє, теж літнє, щоб ви десь посидіть, повідпочивати. Ви можете, а якщо ви щось уже купили собі одяг, хочете десь повідпочивати, можете піти ось сюди, тут полежать. Ну, тут якби є в нас таке містечко, так. Угу, добре, просто... Ну, трішки дивне місце для касового апарата. Банкомат тут теж є, ну, як ви бачите, тут все добре, все чудесно, все працює. А ви ставте вподобайки, добре? Підписуйтесь на мене. Так. Хопа, погнали! Далі. Ви, ви, мабуть, всі зараз прям таки питаєте, а що це така за сильна будівля? Я не пам'ятаю, щоб у вас таке було. Ну, давайте я зараз вам покажу. Це, вгадайте от просто що, давайте так. Е, давайте зараз прямо, от зараз прямо напишіть в коментарях, що це може бути така за будівля. Написали? Поставили, я надіюсь, відео на паузу і написали. Ну, не знаю. Це буде склад. Так, це наш склад. Ось що тут таке у нас. Так, давайте так, якщо ви написали правильно в коментарях, я пролайкаю ваш коментарій та підпишусь на вас. Значить так. Так, що тут у нас? Тут у нас е, ворота такі є. Ну, це раптом ми захочемо пограти в футбол. Тут, якщо ми підемо у табір, ну тут все для цього є. Так, ну тут ще нічого немає, тут теж нічого, тут теж нічого. Ніч... А, тут оцей лазер від того зменшувача ми його сюди запихнули і розділили. Ось, ну це в нас таке для оборони чисто. Угу. І знову тут один ще такий. Ну, як ви бачите, тут їх вистачає трішки нам. Ось отут, отут, отут мікрофон та драбинка. Раптом нам щось доведеться робити. Я хочу зробити оголошення селянинам.
А так, селянини, селянини, селянини. Я впав, так. Ну, добре. Так. Потрібно сходити в бункер. Я вже там, ой, як давненько не бував у нашому прикольному бункері. Я вже там просто давним-давно не бував. Цікаво, там ще взагалі хоч хтось залишився. Чи і куди вони всі могли, в принципі, піти. Ух ти ж. О, я вже бачу нашого охоронця бункера. О, так, всім привіт! Я поверну... Ого. Люда. Значить так. Терорист зараз у в'язниці. Правда, селянин, ну той злий на волі, який постачав зброю терористу, але терорист уже у в'язниці. Не хвилюйтеся, терорист у в'язниці, а селянин на волі. Так, давайте. Настя. Е, Настя клієнт. Настя клієнт і офіціант. А це зараз з кафешки моєї втекли. Люда, ну, Люда тут замовляла Настя. Ой, Настя, а що це ти тут? Терорист у в'язниці, а селянин, ну, правда, він на волі, ну це нічого страшного. Так, ну тут у нас туалет, тут усе і так, думаю, буде зрозуміло. В принципі, це павук, павучара, павук, павук, привіт. Ну, значить так, що тут у нас по іграшках? Ну, іграшок у нас тут досить багато. Беремо наш баскетбольний м'яч, це, мабуть, моє улюблене тут просто, і беремо хопа. Ну, як ви бачите, я знову туди не попадаю. Я, і от взагалі я не розумію, як туди можна попасти. От напишіть, чи у вас взагалі виходить. От бачите, ну він у мене просто застрягає в різних місцях. Я вже як не пробую, він у мене, мабуть, потрібно прямо ось туди. Давайте. Тако. Добре, зрозуміло. Ясно все. Така наша свинка, в яку можна кидати монетки. Ну, тут досить прикольні та симпатичні будиночки. Так, ага. Так. Ну, тут, в принципі, нічого такого. Так, ну, в принципі, ось і усе, що тут таки у нас є. А я там мав зайнятися деякими дуже прямо важливими справами. Це я мав просто, ну, взяти свій трактор і хочу я розширити наші городи. Так, вам не почулося. Мені потрібні городи. Навіть не знаю, навіщо це мені, але я вирішив, що він мені просто потрібний. Щоб я міг щось продавати на базарі. Просто, ну, ви, можливо, я не знаю, чи ви бачите, чи ні, що в мене, ну, на базарі не так багато продуктів. А мені потрібно на базарі багато чим торгувати, тому я зараз дещо візьму спеціально для фермерства та для нашого трактора, і тоді ми вже поїдемо. От я не пам'ятаю, я вам показував цю заправку із середини чи ні. Ну, бо якщо я вам її не показував, то ось вона така поки що. Тут у нас, ну, немає працівничків, начебто, ну, ось так, такий у нас тут туалет. І все, в принципі, ну, ну, така собі міні-прикольна заправочка, ну, вона мені взагалі-то дуже навіть подобається. Ось зараз я хочу сюди припаркувати наш тракторець, я зараз е, повернуся.
Так, все готово. Ви, мабуть, зараз питаєте, що ж в тебе готово, якщо ти весь цей час сидів на тракторі і звідси не злазив? Ні, це неправда. Я поки я вже встиг злізти і декуди збігати. Зараз я вам все покажу. Я розумію, трактор у мене зараз не найбільшої потужності, але... Але хоча б щось. Я потім хочу проапгрейдити свого трактора, а поки що ми будемо їздити отако три і два. Ось! Наша типу фермерська техніка. Ось, як ви бачите, ось тут скільки в мене різних прикольних штучок. І це я ще не зрозумів, для чого. Це наш прицепчик, фургончик, а це сажалочка. Ось так, у нас тут є дуже багато всього, але я начебто, якщо я правильно все зрозумів, то нам зараз потрібно ось тако брати і скопувати це все діло саме. Так, ну давайте я зараз дещо хочу зробити. Хочу просто дещо перевірити, чи... Я взагалі не знаю, навіщо ця штука. Що сюди можна покласти? От напишіть у коментарях, чи ви знаєте, як їм користуватися. Тут взагалі-то нам всіх треба погодувати, тому я зараз буду, ясне діло, годувати. Я просто хочу дещо перевірити. Я взагалі не знаю, навіщо це нам. Що тут пише? Фертілізер. Що він взагалі робить? Якийсь там... Е, я не знаю. Давайте я зараз погодую наших овечок. Опа, давайте овечки. Е, корівки. Далі хто там ще у нас є? О, щось там виконане завдання. Романтичний вечір. Ну, зараз не вечір, ясно. А ой, я хотів овечок моркою погодувати. Дивно, дивно. Кури всі сюди, всі сюди, всі сюди. Давайте всі сюди, всі сюди, всі сюди, всі сюди. Мені зараз потрібно дещо з вас зібрати. Давайте я оце все діло збираю. Тут вас всіх годую. І хопа. Все закриваю. Ну да, я це все можу сюди спокійно собі покласти. Ось якось отак це ми зробимо. Добре, далі я цим вже не буду. Тут далі нам потрібно зайнятися дечим важливішим. Як ви бачите, ось чим. Е, стоп, що там ще було? Мені там начебто потрібна вода, так. Мені потрібна вода, мені потрібні відра з водою. Е, я не знаю, може, звісно, та штука і воду розливає. Я, звісно, у цьому дуже сумніваюся. Я взагалі не знаю, що вона робить. Це безкорисна штука, я її продам за... За дорого я її продам. Тому, хто буде знати, для чого вона. Або я просто спитаю, для чого вона. Я ще не визначився. Так, тут, що тут у нас? Тут у нас такий міні-пікнік. Не звертайте на це уваги. Так.
Ось давайте, ось сюди, я не знаю, ось сюди все, давайте виливаємо, погнали. Далі ми отут все зараз таки поскопуємо, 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 поскопуємо. Я буду зараз хочу так трошки багато поскопувати, щоб потім взяти і проїхатися по цьому всьому трактором. Так, давайте ну, давайте ну, давайте ну. Нам всім потрібні ці от ямки з водою. Давайте, давайте воду, воду сюди. Далі тут вириваємо ямку, воду. Далі знову тако хопа-хоп, пішли, пішли, пішли. Давайте. Пішли, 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 давайте, давайте. Десь тут такі тако ямка, вода. І далі пішли, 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 пішли. Давайте, давай, овечка, давай не заважай нам, нам тут, давай, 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 відійди. Хороша овечка. Оце хороша овечка. Я вам розповім про чорного кота зараз дещо. Є такі прям погані чорні коти, а є хороші. Я вам знаю, чи ви таке чули, якщо йде чорний кіт, потрібно, ну, що там щось, типу, якщо він перейде дорогу, перед вами щось там, або порахувати вісім секунд, або якась там невдача, чи що там. Я такий рахую вісім секунд. Е, і той кіт бере, переходить дорогу назад. Я такий думаю, ого, ні, ну це, мабуть, то був самий вічливий кіт. Він мені такий перейшов дорогу, щоб я вже не рахував тих вісім секунд і проїхав. Ну і взагалі я навіть не знаю. А є такий кіт, що я просто їду, іду, а він, ну, просто такий біжить з, з усієї сили, аби першим перебігти, ніж я проїду. Отакий кот, таких я прям не люблю. Ну, тому давайте так, поставте вподобайки мені, будь ласка, а то якось, ну, на останніх відео їх дуже мало. Давайте. Поставте. А чого тут? Ага, ну добре, тут не можна, можливо. І ось так, давайте, ну ми хоч... Я хочу трошки все засадити. Я не знаю, чи я тут багато зможу всього засадити, ну я так трішки. Чисто тако чуть-чуть. Щоб в майбутньому, можливо, зайнятися якимось певним бізнесом. Я не кажу, що в мене там буде прям бізнес-фермерство, ні, я взагалі не по цьому ділу. Я так чисто трішки такі засадить. Давайте зараз ми візьмемо наш трактор та засадимо. Давайте вже оцих три відра води ще. Ага, ну насіння в мене тут вже і не так багато. А, стоп, так нащо мені насіння? Я ж, у мене воно для іншого. Так, добре, давайте погнали. Зараз я отут, отут, отут. А, тут я згадав, що тут точно... Да, все-таки там я все-таки не можу. Добре, значить я десь ще хочу отут воду. Ось тут воду. І давайте ще отут воду. Ну, значить, все, як думаю, води тут точно вистачить. Тепер нам лише потрібно... А знаєте, там ще є така спеціальна скошувалка трави. І мені, мабуть, така дуже потрібна. Це і косілка, чи як там. Ну, воно і не зовсім так працює тут, тому мені таке дуже треба. Бо часом тут, ну, буває забагато трави. Звісно, ця трава прикольна, я її не хочу позбуватися, але в деяких місцях, ну, це реально вже занадто. Там в деяких місцях там реально занадто багато трави. Ось давайте зараз ми тут зробимо таке міні-поле. Я не знаю, чи мені взагалі вистачить насіння, щоб це все діло засадити. Але, ну, я не знаю, я хочу спробувати. О, піца, піца, повернися назад. Ти мене мотивуєш. Я тут таки знаю, я працюю, я знаю. Так, якщо я це зроблю, я з'їм цю піцу.
Може, колись з'їм. Так, добре. Далі ми зараз цю штучку причеплюємо до нашого трактора. Е... Опа. І поїхали. Із мега світовою швидкістю. Я ще за... давайте зараз отут засаджу. Погнали. Ну це так просто прикольно. А ну давайте зараз глянемо, скільки його тут усього цього насіння. Давайте хопа. І ще це сюди чотири. А ну тут взагалі шістдесят. Чекайте, скільки? Та що ж це таке? Давайте так. Дивіться, тут чотири стаки і шістдесят насіння. Тут майже п'ять стаків насіння. А мені точно цього вистачить. Я ще купу разів, знаєте, це все зможу засіяти. Мені ще для курей, знаєте, скількох вистачить. Ой, тут просто багато. І давайте, можемо таки їздити, давайте. Е, як бачите, якщо ви хочете ферму, вам не обов'язково качати ферму шістнадцять, можна просто скачати Майнкрафт і завантажити туди певні моди. Давайте, погнали. Це так, я не знаю, це так прикольно у Майнкрафті займатися фермерством. Ні, не тим фермерством, що ти е, ходиш і пахаєш з цією сапкою. Там потім ходиш, засієш. О, це я так, ну я не знаю. Якщо так займатися фермерством, то знаєте, ну мені це навіть цікаво трохи. А не отако ходить, все робить вручну. Ну, вручну це не так цікаво. Давайте, хопа, сюди, сюди. Ого, я не думав, що це так буде легко. Вона відразу, скільки тут блоків? Три? Так, відразу три блоки. Вона може відразу три блоки засіювати. Ну, це взагалі-то, знаєте, так нормально, три блоки. От поки ви оцим всім будете махати, махати там руками, то я оцим проїдуся і відразу три блоки. Ні, звісно, для такого поля, мабуть, ну, це воно замале для цього. Але якщо у вас є прям такі великі поля, ну то оцим трактором це взагалі буде бомбезно. Ще вам трактора доведеться прокачати трішки, щоб він їхав пошвидше, і собі засіюйте все підряд. Все, що вам тільки заманеться. Якби він ще міг отакого скопувати всю землю, я би тут просто все зробив городом. Знаєте, мені би там... Мені би там якось просто все одно було, бо я би міг би все зробити городом. Я просто собі катався б. Катався б, їздив би там, де хоч. Цікаво, а чи будуть його збирати селяни? Я понасаджу, вони позбирають і половину на половину. Так, давайте, ну, хопа. Ви спитаєте, чого я цих кілька не засаджу так руками? А того, що... Ну, того, що я такий лінивий, мабуть. Ого, дивіться, все готово. О, тепер можна їхати. Мені цікаво, що ще роблять ті всі різні фургончики. Давайте, ну, їдемо. Правда, ну, як ви бачите, двигун такий собі, його потрібно прокачати. А ну, скільки ми витратили? Мені геть прямо так цікаво стало. А ну, давайте, ну. А ну, так, знаєте, ми так все ж нормально там витратили. Давайте ми зараз відчеплюємо оцю нашу штучку.
Я хочу ще щось причепити. А це взагалі для чого? А для чого? Оце от. Чекайте, я не знаю, що воно робить. Що робить оця штука? От напишіть у коментарях. Типу, воно на щось мені так схоже, але я не знаю на що. Що воно саме робить? Його ж, типу, ну я в його нічого не можу покласти. Я усюди в цю штуку нічого не можу покласти. Взагалі, я не знаю. Може, звісно, що сюди можна покласти. Я ще не знаю, що сюди можна покласти. Що? Бачите, це така штука, що це вона, я не знаю. Я не знаю, що воно робить. Можливо, це взагалі для якоїсь картоплі. Можливо, я точно не впевнений у цьому. Ага, так, добре. А цей фургон, ну, це типу скриня. Ну, це зрозуміло. А цей фургончик, він часом не для тварин. Я не знаю, я хочу спробувати сюди заманити якось тварин. Я хочу зараз прямо, прямо зараз дізнатися, чи можна у нього посадити тварин. Погнали. Чи можливо мені спершу до заправки з'їздити. Е, добре, я, мабуть, зрозумів. Так. А, я ж цю штуку ще не відчепив. Ти давай відчіплюйся. Ти, малий. Давай відчіп. Та що ти таке будеш робити? Взагалі таке невдале місце для... О! Все, погнали. Давай все, відчіплюйся, пока. Далі ми зараз ось таки виїжджаємо та перечіплюємо все сюди до нашого. Хопа. Давайте і погнали, далі собі можна кататися. Я хочу сюди спробувати засадити хоча б якусь тварину, але я не знаю, чи в мене тут взагалі хоча б є якісь тварини. Давайте зараз подивимося. Ну, добре, я не впевнений, чи я тут знайду тварину. Ну, просто це дуже цікаво, навіть я не знаю, чи вона сюди влізе. Чи взагалі для чого цей прицепчик? Взагалі, навіщо це от використовувати, що в йому можна перевозити, якщо не тварину? Блоки. Стоп, а якщо реально в ньому можна... Та ні, ви що? В інвентарі блоки зручніше вам буде перевозити. Ну хіба що вам в інвентар уже не вміщається і тоді... І тоді потрібно. А ну чекайте, ну я не знаю, чи воно яких саме тварин перевозить, чи йому буде все одно яких перевозить. Віслюк. Е, Віслюк, ти не ображайся, ясне діло, на мене, але іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, мені потрібно тебе за... Зрозуміло. Ну тож, я думаю, на цьому ми вже будемо закінчувати. Ну, тож так, усім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки. Підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. І, будь ласка, давайте ставте вподобайки. А то якось їх останнім часом дуже мало. Ну тож так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.